Мої пусті баночки та чесний відгук про них. Перше — це мій улюблений шампунь. Він дуже круто вимиває шкіру голови та має приємний аромат. Далі крем від L'Oreal. Я користуюсь ним щодня, і це найкращий крем, який я знаходила для своєї шкіри. Тому, як бачите, в мене вже є нова баночка. А це мій улюблений термозахист. Він дуже смачно пахне і, як на мене, дуже добре захищає волосся. А це моє повне розчарування. Це кондиціонер для волосся від Gliss Kur. І він взагалі не працює на моєму волосі, тому більше я його точно не куплю. Цей тонік для обличчя я спробувала в перший раз у Німеччині. І він мені дуже сподобався, тому мені привезли другу баночку з Німеччини в Україну. А це міцелярка, яка була, мабуть, у всіх. Я дуже часто нею користувалася, але в цей раз вирішила спробувати міцелярну воду від Simple. Далі сиворотка з вітаміном С. В мене вона дуже круто працює з почервоніннями на шкірі. Хотіла вам показати пусту баночку, але, на жаль, я її розбила під час зйомки. До речі, як я зрозуміла, тут стабільна формула вітаміну С. А тепер мої улюблені консилери від Ламель. Я користуюсь ними постійно, і це вже мої десь 10-ті баночки. Він дуже круто перекриває почервоніння, і в нього матова текстура, так що майте на увазі. І на цьому все. Знімати другу частину.